Бог спас мені життя. І це було не один раз. Одного разу, коли у мене відкрилася кровотеча, і я реально вже прощалася зі своїм життям. Я не вірила, що я виживу, тому що просто була тільки одна думка – це кінець. І коли мене довезли до лікарні, я втратила вже там сознання, і я практично нічого не пам'ятаю. І коли вже я прийшла до тями, мені сказали, що ще декілька хвилин, і я би просто стікла кров'ю. Але Бог зберіг мені життя. І я розумію, що Бог, він зберігає життя не для того, щоб ми далі продовжували грішити. Ми живемо ніби вже в кредит, тому що Бог, він дав нам другий шанс для того, щоб змінити своє життя і для того, щоб ми реально прийшли до Господа, покаялися і почали правильно вірити. І знаєш, в нашій церкві таких свідоцтв дуже багато. І в нас є молитвений чат, де люди пишуть свої потреби в молитві. Хтось за чоловіка, хтось за дружину, хтось за дітей, хтось за сім'ю. Різні потреби. І люди потім, після молитви, вони пишуть, наскільки Бог працює в їхньому житті. Вони розповідають, наскільки Бог він чує і відповідає на кожну молитву. Тому, якщо тобі потрібна допомога, якщо ти хочеш потрапити в молитвений чат, пиши в коментарях, і я тобі скину посилання.